Вітаю! Продовжуємо вивчення теми цілі вирази і степінь. Говоримо сьогодні про властивості степенів з натуральним показником, добуток степенів з однаковою основою. Це означає, що основа однакова, показники різні, і нам треба зрозуміти, як виконувати такі дії. Завдання перше. Доведемо, що а в п'ятому помножити на а у восьмому, це буде а в 13. За означенням а в п'ятому це ми множимо 5 разів одне й те саме число а. Ось. А у восьмому це ми множимо 8 разів число а. Тоді разом у нас буде, зрозуміло, 13 множників, бо 5 разів, ось 5, це а в п'ятому було. Далі 8 разів, це в нас виходить а у восьмому, і разом тоді отримаємо а в 13 степені, тому що маємо з вами 13 однакових множників і, відповідно, запишемо а в 13. Тобто ми довели за допомогою означення. Так само і у другому а, це а в першому, просто одиничку зазвичай ми не пишемо. Потім 12 разів ми запишемо множник а, і зрозуміло, що разом тоді виходить а в 13 степені, бо всього один множник і ще 12, тоді маємо а в 13. Так само ми б зробили і у другому завданні. Але вже виходячи з того, що ми розуміємо, що отут буде 13 множників, а тут буде 27 множників. Відповідно, разом у нас виходить 40 множників, тому зразу напишемо а в 40. Зрозуміло, подивіться, якщо ми з вами 135 степень в наступному завданні і 247, ми не можемо з вами писати стільки разів множники. Але ми розуміємо, що тут їх буде 135 разів буква А як множник, тут 247, то для того, щоб розуміти, яка буде загальна степінь, Показник степеня. Нам треба з вами додати ці показники, тобто 135 додати 247. І ми отримаємо, що всього у нас 382 таких множники. Тобто показник буде сумою тих показників, які були у двох наших множниках. Відповідно, тепер ми можемо з вами зробити конспект і записати такий результат. Коли у нас однакові основи, в даному випадку А, і різні показники, то ми ці показники повинні додати, виконуючи дію множення. Бо зараз на прикладах ми бачили, якщо А в степені М – це m однакових множників, А в степені n – це n однакових множників, то разом виходить m плюс n. Так, для наших прикладів і було 5 додати 8 – це буде 13. 13 додати 27 – це буде 40. 135 додати 247 ми отримували 382. Єдине, що треба для себе пам'ятати, А, коли пишемо, то розуміємо, що це А у першому степені. Так просто домовилися, що одиничку ми не пишемо. Що ж, який із добутків виразів можна подати у вигляді степеня з використанням основної властивості степеня? І чому? Дивимося. У нас А в третьому множиться на А у п'ятому степені. Однакова основа А, перший множник каже, 3 множники було, другий 5, тобто разом буде показники нам треба додати разом 8 таких множників. Тому у показнику ми і напишемо, що А у восьмому степені, і відповідно у нас виходить, що буде такий результат. Далі наступне завдання. А у третьому помножити на Б у п'ятому. У нас основи різні А та Б. І тоді, відповідно, об'єднати ми не зможемо.
Наступне завдання. Основа А однакова. Тому у нас буде А, а далі 3, додаємо 2 і додаємо 7. Тому що у нас є правило, яке ми записали, при множенні степенів з однаковою основою показники треба додати. Відповідно, ми отримаємо А у 12 степені. Наступне завдання: бачимо однакову основу А плюс Б. Весь вираз – це основа. І показники в нас 2 та 3. Тому сума буде 5. І таким чином ми виконали спрощення цього виразу. Так само з трійкою. Трійка є однакова основа і показники додали. В наступному прикладі, в першому такому баченні, ми можемо сказати, що основи різні і ми не зможемо зібрати. Але дев'ятка – це 3 помножити на 3. Тобто, давайте подумаємо, у нас 3 у другому степені, а далі йдуть дві дев'ятки. Кожна дев'ятка – це дві трійки. Тобто у нас одна дев'ятка – це 3 в квадраті, друга дев'ятка – це 3 в квадраті. Тому основи тепер однакові, показники додали і отримали 3 в шостому степені. І останній приклад також ми не можемо нічого зробити, тому що у нас різні основи. Наступне завдання. Нам треба з вами якраз знову ж таки використати нашу властивість і сказати, що в нас буде х у 12 степені, бо 5 плюс 7 додали. П'ятірка – це 5 у першому, тому виходить 5 у кубі. Далі в нас буде а перша і третя разом четвертий степінь. Далі z у першому і z у п'ятому разом дає шостий степінь. А 2n додати n. Зводимо подібні доданки, буде 3n. Тепер знову поставимо для себе для розуміння одиничку 4 плюс 6 – 10 і 1 – 11 степінь. Далі ми отримаємо це перша, перша і третя, тобто п'ятий степінь. Далі буде 10, друга, перша, третя. Додаємо 2 плюс 1 – 3 і ще 3, шостий степінь.
Тепер для того, щоб спростити, ми запишемо, що 49 – це 7 у квадраті, і тому у нас виходить 7 у шостому степені. І останнє тут завдання – це буде мінус 6 у п'ятому степені. В третьому завданні нам кажуть, один із множників а квадрат, яким показником повинен бути показник у другому множнику для того, щоб вийшло а у шостому. Зрозуміло, що якщо 6 – це сума 2 і невідомого числа, то невідоме число повинно бути 4. Тобто а в квадраті помножити на а в четвертому буде дорівнювати а у шостому степені. Ми з вами отримали результати. Давайте ще раз подивимося, яким чином ми отримали. 5 плюс 3 вийшло m у восьмому степені. Перша степінь і шоста дали нам сьому. 4 і 4 – це восьмий степінь. 4 і 4 – восьмий степінь. Далі 3 і 5 – це 8, і ще раз 8 – 16. 7 додати 3 у нас виходить це в десятому степені. Далі головне, щоб ви розуміли, весь вираз є основою і 11 степінь, тому що 8 додати 3. Основа U плюс V, третій і перший разом дають четвертий степінь. Основа – це цілий вираз А мінус Б і наші показники 1, 1 і 2. Додали, вийшла четвертий степінь. Х 2n додати 2n мінус 2 дає нам результат 4n мінус 2. І х в степені n плюс 5. Ось такі результати у вас повинні були вийти. Тепер нам треба знову ж таки подумати, що повинно бути записане на місці зірочки для того, щоб рівність вийшла правильно. Так, ми розуміємо, що якщо основи А, то і на місці зірочки повинна бути основа А. Яким же повинен бути показник?
8 ми додали якийсь показник і вийшло 13. Зрозуміло, що тут повинно бути а в п'ятому. Так само і в другому, але тут 3 множники. Ми пам'ятаємо, а це а в першому, тобто вже задіяно 12, тоді повинно бути а в четвертому степені. Тепер треба, скажімо так, розв'язати завдання, знайшовши невідомий х. Дивимося, з лівої сторони у нас 4 у восьмому степені, з правої 4 в степені 5 плюс х. Щоб вирази були однаковими, раз однакові основи, то однаковими є і показники. І тепер знаходимо х, 8 мінус 5 буде 3. І так в наступному отримаємо 2 в степені n плюс 5 дорівнює 2 у сьомому степені. Відповідно, n плюс 5 дорівнює 7, і ми знаходимо n, це буде 2. 7 в степені 5 плюс х дорівнює 7 в степені 2х мінус 1. Відповідно, 5 плюс х дорівнює 2х мінус 1. І розв'язуємо рівняння. З х в одну сторону перенесли, буде х дорівнює 6. Наступне, в показниках зразу вже напишу 3 плюс 2 і зупинилася. Мені так здалося, що можна зробити. Задайте собі питання, а чи можна так? Ні, не можна. Основи тут різні. Тому ми зробити тут з вами таким чином за нашою властивістю не можемо. Наступний приклад. 4 додати n, тому що однакові основи трійки, і дорівнює 7. Тому n дорівнює 3. 5 додати х дорівнює 15, відняти 2х. Відповідно, ми отримаємо рівняння 3х дорівнює 10, і х тоді буде дорівнювати 10 третіх. Ось таким чином ми розв'язали це завдання. Треба спростити вираз. Дивимося. Три множники а в десятому, а в дванадцятому і мінус а в п'ятому. Мінус не відноситься до степеня, мінус – це просто як знак, який стоїть перед числом. Два додатніх і один від'ємний дають результат від'ємний, тому зразу поставили мінус. А показники додаємо. 10 додати 12 – це 22, і додати 5 отримуємо 27. В наступному прикладі один множник додатній, а два від'ємних. Два від'ємних дають плюс, тому всі мінуси в нас зникли. Над іксами собі подумали, що це перший степінь, тоді в сумі вийде х у восьмому степені. Далі дивимося, y в степені n додати 8, додати 2. Це означає, що буде m додати 10. І тут b в степені n плюс n плюс 3, тобто b в степені 2n плюс 3. Тепер треба а в десятому, наприклад, подати так, щоб один із множників було а в п'ятому. Зрозуміло, що основа зберігається, а раз 10 – це сума п'ятірки і якогось невідомого, то цим невідомим показником повинно бути 5. А у шостому, знову ж таки, а в п'ятому на а у першому. Одиничку в показнику не пишемо. Мінус перед виразом залишаємо. Далі а у п'ятому, тому що за умовою повинно бути, а 40 – це сума показників, тому другим показником повинно бути 35. Тепер треба спростити кожен із виразів. Відповідно, ми повинні зробити однаковою основу. 2 у п'ятому, а 8 – це 2 в кубі, тому разом отримаємо 2 у восьмому степені. 4 – це 2 в квадраті, 8 – це 2 в кубі. Разом отримуємо 2 в п'ятому степені.
7 в степені n, 49 – це 7 в квадраті, тому разом отримаємо 7 в степені n плюс 2. 27 – це 3 в третьому. Далі множимо на 3 в степені n. Отримаємо трійку в степені 3 плюс n. Що ж, тепер ще додамо логічності в наші завдання. Треба знайти закономірність в першому будиночку, що було між нашими виразами, які дії зроблені, і заповнити місце знака питання в другому будиночку. Натисніть стоп, подумайте. А тепер скажу відповідь. Подивіться, якщо ми з вами помножимо наші вирази, так, у чисельнику, у віконцях наших, то начебто знаменник двері у нас, відповідно, також є степінь для основи А. 7 додати 13 – це 20, і додати 21 виходить степінь 41. І різниця між степенями 41 і 32 якраз дає 9. Тому для другого будиночка 7 додати 3 – 10 і 16 виходить А в степені 26. Тому на місці знака питання буде основа А, а степінь 26 відняти 8. Отримаємо 18. Треба обчислити наші значення, пам'ятаючи ось те, що написано справа. Так, 2 у шостому. Я вам раджу запам'ятати, що 2 в п'ятому – це 32. Тоді 2 в шостому ще помножити на 2. І, відповідно, вийде 64. Мінус у парному степені у нас зникає. Тому 5 в четвертому степені це буде 625. 0,8 помножити на 0,8 буде 0,64. Для того, щоб мішане число піднести до степеня, запишемо у вигляді дробу звичайного.
Це буде 13 п'ятих у квадраті, це значить два рази помножимо цей дріб сам на себе, і вийде 169 25. Мінус 1 друга в четвертому степені – це мінус, в парному степені зникає, а 1 друга в четвертому степені нам дасть 1 шістнадцяту. Наступний приклад – мінус в третьому непарному степені, тому він залишається. Двійка в третьому – це 8, і в нас 6 знаків після коми. Тому ми пишемо 5 нулів і додаємо 8. Тепер розв'яжемо задачу. В двох бочках разом 725 літрів палива. Коли з першої бочки взяли 1 третю від того, що там було, а з другої бочки 2 сьомих того, що було, то в обох стало порівну. Якщо 1 третю забрали, то 2 третіх залишилось. Якщо 2 сьомих забрали, то відповідно ми знаємо, що залишилося 5 сьомих. І от те, що залишилось, це однакова кількість. Це дає можливість створити нам рівняння і розв'язати задачу. Ще раз, нас було разом 725 літрів. Це дозволяє сказати, що в одній невідомо, тоді в іншій 725 відняти х, якщо першу взяти за х. Це продумали такий хід. Далі, раз 1 третю забрали, то 2 третіх залишилося. Якщо 2 сьомих забрали, то 5 сьомих залишилось. І ті вирази, які в нас вийдуть, можна прирівняти. Ви пам'ятаєте, ми робимо, коли розібрали з вами умову, робимо табличку і перша бочка, друга бочка, в першій невідомо скільки було. Але від того, що 725 було разом, ми можемо записати 725 мінус х. Це у другій бочці. Далі з першої забрали 1 третю, то залишилося 2 третіх від кількості. Пам'ятаємо, щоб знайти дріб від числа, треба цей дріб помножити на це число. І так само 5 сьомих від того, що в другій бочці. І ці вирази нам треба прирівняти для того, щоб отримати рівняння.
Після цього ми маємо якось діяти. Можна розкривати дужки так, як і написано. Ось. А можна було б домножити все рівняння на 3 і на 7 одночасно, тобто на 21. Тоді б зникли дроби. Але ми відкриваємо так, як було в умові. Після цього ми розуміємо, що там, де в нас є у виразах ікси, переносимо в одну сторону, ми ліворуч перенесли, числа залишилися з правої сторони. Ліву частину звели до спільного знаменника. Для цього ми домножили перший дріб на 7, а другий дріб на 3, тобто знаменник вийшов 21. І тепер наша задача розв'язати. Для цього ми добуток поділили на 29 21. І вийшло 25 третіх, тобто 8,1 третя літра в першій бочці. В другій бочці різниця, відповідно 716,2 третіх. І після цього треба записати відповідь.